Усім привіт! Рада вас усіх бачити. Це, напевно, перше повноцінне відео у цьому році. І це відео я би хотіла розпочати з дуже цікавої інформації, як на мене, для вас. Нещодавно я познайомилася з Наталією, і Наталя раніше проживала в Україні. Зараз вона проживає на острові Кіпр. До речі, ми з нею ще й землячки, як виявилось згодом. Наталя майстер манікюру, і вона обожнює свою справу. Тому вона вирішила ділитися з вами своїм досвідом і розпочала вести свій канал на Ютубі. Посилання на її канал я обов'язково залишу в описі під цим відео. Я буду вдячна вам за підтримку її роликів і її у всіх починаннях.
Підготувала для вас цікаве відео з цікавим випадком. Як бачите, працювати тут є над чим, багато сколів, тріщин, тому давайте зробимо ці нігтики гарними. Отже, спершу ми оцінили ситуацію, наскільки вона плачевна, та наперед, поки зроблю зняття, я завжди планую свою роботу, тобто, що я буду виконувати першим або який спосіб укріплення в даному випадку я буду обирати. І поки я не бачу цих жахливих тріщин, я ще думала, що вийде вирівняти все гелем, як завжди, стандартно, але після побаченого я зрозуміла, що не обійтись без реставрації тріщин. І далі я розповім, який метод я обрала в даному випадку. Я працювала з багатьма фрезами, фірмами, і в мене є багато фаворитів, але в даному випадку я працюю фрезою від Nails of the Day. Це зелена насічка, твердосплавна фреза, форма конус. В цілому мене дуже влаштовує ця фреза, мені подобається, що вона м'яко працює, тобто видно, що вона відцентрована, не дає ніякої вібрації, але мені здається, що тут більш синя насічка, мабуть, ніж зелена. Тобто знімає вона, прям іноді здається, що дуже м'яко. Але це, в принципі, на мій погляд. Далі бачу тріщину, це у нас робочі ручки, вони багато працюють, тому такі ситуації бувають, покриття, як бачите, цього разу відносилось не дуже. Я навколо тріщини намагаюсь прибрати матеріал старий обережно, для того, щоб це було максимально безболісно для клієнта. Трішки можу знизити оберти фрези і в горизонтальному положенні, тримаючи фрезу, працюю. Як бачите, клієнт мій тут показує мені іноді, що їй неприємно, тому тут повинен бути контакт дуже тісний з клієнтом. Постійно запитуйте, як вона себе почуває, чи не боляче їй.
І далі я беру кусачки, бачу, що тріщина по живим тканинам проходить, тому кусачками я прибираю залишки нігтьової пластини, яка просто, можна сказати, висить, якщо так можна виразитись. Але якщо цього не зробити, а, наприклад, далі виконувати реставрацію цієї тріщини просто зверху, не прибираючи непотрібні вже частини зони нігтьової пластини, то така реставрація довго не продержиться, не проноситься, тому краще прибирайте одразу, але дивіться, вже орієнтуйтесь на стан клієнта. Якщо їй прям дуже боляче, то, можливо, не слід там дуже глибоко все прибирати. Далі мені потрібно виконати манікюр, і якби я працювала в техніці з верхніми формами, я б вичистила птерігій і все на тому, кутикулу не зрізала б, але в даному випадку я обрала техніку більш ніж стандартне укріплення гелем, якщо не враховувати ці два нігті, які в нас дуже сильно постраждали в період носки. Тут після опилу пилочкою я зрозуміла, що ще можу трішки прибрати, тобто, бачите, ви можете робити це прямо в декілька етапів. І вже приступаю до манікюру. Тут шкіра, до речі, попередньо ми, звичайно, оцінюємо тип шкіри, аналізуємо, яка вона, і я бачу, що тут доволі груба шкіра, огрубіла, тому якщо я візьму фрезу алмазну з красною насічкою, то, в принципі, процес манікюру буде проходити в 2 рази довше і не так ефективно. Тому я обрала фрезу полум'я 0,21 або 0,18, здається, тут діаметр, з синьою насічкою, звичайно, це фреза від Staleks. Від Staleks я люблю також фрези, часто працюю їхнім інструментом. На вказівному нігтику, як бачите, я ще трішки прибираю роговівші частинки нігтьової пластини, там, де вона була зірвана. Після того, як вичистили весь птерігій, я роблю зріз ножицями. Це також ножиці від Staleks, вони мені дуже подобаються, бо в них вигнуті леза. До речі, як бачите, тут є що зрізати, така м'ясиста огрубіла кутикула, тому я можу зрізати її навіть в декілька етапів. І ще з цими ручками, в принципі, я можу працювати в пару етапів. Спершу я вичищаю птерігій, далі роблю зріз. І іноді під час зрізу я можу побачити, що ножиці погано зрізають кутикулу, їм наче щось заважає проходити свій шлях, скажімо так, від синусу до синусу. І в такому випадку ви маєте розуміти, що ви допустились помилки на попередньому етапі. Тобто вина не в тому, що ви не вмієте робити зріз, а в тому, що десь ви щось не доробили попередньо. Тобто я повертаюсь на попередні етапи, я або відсовую кутикулу в тому місці, де в мене були затруднення якісь, Або беру алмазну фрезу і проходжу знову під кутикулою в тому місці, де у мене щось пішло не так. І потім вже знову беру ножиці і роблю зріз. Тобто я хочу сказати, що якщо ви під час зрізу помічаєте якісь труднощі, це говорить про те, що ви попередньо погано попрацювали і десь допустились помилки, або просто банально не допрацювали, і треба повернутись і повторити цей етап, зробити його краще. Бо я часто чую від майстрів такі слова, що в мене не виходить зріз ножицями. Це все через те, що ви погано попрацювали над попередніми етапами. Але, звичайно, таку думку можна допускати в тому випадку, якщо у вас є базові навички володіння ножицями та ви вмієте робити зріз.
Етапами.
І так, за кадром, поки я говорила, я виконала підложку з бази. Я обрала базу в даному випадку від бренду ДНК, завжди працюю мультибазою, бо в неї дуже зручна консистенція для підложок. І виконую кріплення гелем, знову ж таки, це гель від ДНК, я обожнюю гелі від цього бренду. По-перше, вони мають середню консистенцію, підходять для нарощення як для верхніх, так і для нижніх форм. І для укріплення також, як бачите, я зараз працюю в звичайній техніці укріплення. Тобто це такий універсальний матеріал, який буде допомагати нам у кожному етапі, який пов'язаний із твердими матеріалами. Вони добре просихають також. У мене тут відтінок під назвою Ангеліна, здається, але не пам'ятаю, який саме номер. Отже, наношу такий доволі великий вирівнюючий шар гелю і розподіляю по нігтьовій пластині. Дивлюсь, щоб в бокових зонах нігтя був також матеріал, щоб його там було достатньо, аби попередити якісь сколи або тріщини в майбутньому. Можу перевернути пальчик для того, щоб вирівняти матеріал, і, увага, тут я вже виконала за кадром роботу з тріщиною. А цей нігтик будемо в два етапи нарощувати. Зараз розповім, що я робила з попереднім нігтиком. Я просто на тріщину виклала шматочок, так як його називають, шовк, здається, якщо я не помиляюсь. І просто промазала його тоненько базою, просушили і потім просто зверху зробила укріплення звичайним тим же самим рожевим гелем. Це все. На цьому все, цього буде достатньо, я вважаю, але в будь-якому випадку я подивлюсь ще, як моя модель повернеться, що взагалі буде, і, в принципі, надіюсь, покажу вам також, як відносяться ці нігті. Отже, тут ви можете зараз побачити на цьому кадрі, що я імітую нормальний ніготь, донарощую його на вказівному, бо він був дуже так неприємно зламаний. Але вже зараз я не дуже розумію, чому я зробила це гелем вже на верхній формі. Логічніше було б виконати до нарощення просто нігтьової пластини трішки полігелем або, можливо, гелем желе, а вже потім підставляти форму і нарощувати нігтик, як ні в чому не бувало, в принципі. Але що так, що так робити можна. Тобто вже, як кажуть, як вам подобається, як вам заманеться.
До речі, ці нігті доволі складні самі по собі. По-перше, в них дуже високі бокові валики, нігті наче в них втоплені. По-друге, доволі широка нігтєва пластина. А по-третє, після першого ж нарощення, коли повертається клієнт, хоч на міліметр або два відростає натуральний ніготь, і він починає скручуватись. І в цьому і є вся проблема. Тобто, як би там якісно ми не виконували корекцію нігтів, все одно при відростанні натурального краю, це приблизно там через тиждень-півтора, вже є відслойки під нігтем. Навіть якщо його випилювати постійно, в процесі носки все одно це все буде видно і буде неприємно чіплятись і так далі. Тому такі нігті взагалі бажано перенарощувати кожного разу. Це буде і по часу швидше, ніж реставрувати оці скручені бокові паралелі. І для клієнта буде більш комфортно, носибельно і не буде ось таких тріщин, як ми бачили сьогодні. Але коли ми обмежені по часу, то, в принципі, ми виконуємо реставрацію, але моя вам порада, якщо у вас є подібні нігті, то краще їх перенарощувати через раз, наприклад, через корекцію, або взагалі кожного разу. Тому що ми нікуди не подінемось від генетики, і якщо ніготь скручується, то з цим ми нічого не зробимо. Так само, наприклад, якщо ніготь доволі широкий сам по собі, або сильно вузький, або трапеція, або трамплін і так далі. До речі, ці нігті я дуже не піджимаю, як ви бачите, ми наростили, я знімаю липкий шар і опилюю. Я не піджимаю їх, але можна було б трішки це зробити, для того, щоб візуально нігті здавались вужче. Річ в тому, що моя модель любить, коли нігті більш овальні і не завужені. Тому, якщо у вас є модель з подібними нігтями, ви можете їх піджимати трішки на 20-й секунді після укріплення гелем, і візуально нігті будуть здаватись більш вузькими. Але, в принципі, тут я згодна з моєю моделлю, мені здається, їй пасує більш така овальна форма, ніж мигдальна, наприклад. Тут я вже зняла липкий шар на всіх нігтях і переходжу до опилу. Я спочатку завжди опилюю вид зверху, а потім вже оформлюю нижні бокові або торець. До речі, якщо вас якось тригерить під нігтями те, що світиться бруд, то я можу сказати, що ми його випиляємо вже після опилу ось такого поверхневого. Ми перейдемо до опилу вивороту, але цей момент на відео, на жаль, не записався. Але <clears throat> ви можете на етапі, коли я буду малювати френч, вже помітити, що нігті чистенькі і все гарно виглядає. Знову ж таки, чому так видно бруд? Ну, по-перше,
Клієнт працює іноді з якимись барвниками, які дуже погано вимиваються з-під нігтьової пластини. А по-друге, повторюсь, у клієнта дуже сильно скручується свій ніготь. І коли під свій ніготь та матеріал між ними забивається якийсь будь-що, ось тут ви можете помітити, що нігтики вже чистенькі, опиляні, то дуже важко це прибрати самостійно, бо іноді навіть моя фреза має пройтись прям так гарненько декілька разів для того, щоб все прибрати. Адже наш натуральний ніготь, він як губка вбирає в себе всі барвники і все просто. І тому може змінювати колір. Тому не потрібно писати якихось поганих коментарів, давайте будемо більш лояльними. Все ж таки, як бачите, там просто 5 хвилин роботи було з виворотом і все. Результат, мені здається, дуже гарний. А тут ви вже можете побачити, як ми промальовуємо френч. Я завжди роблю це гель-лаком по забафленій поверхні. По-іншому з френчем я не працюю, бо він завжди виходить в іншому випадку нерівним. Тому після промальовки френчу ми перекрили ще нігті новеньким топом, який не можна було ще вам показувати, бо він на той момент ще не вийшов у бренду. Але вже вийшов, але вже <laughs> я його не знімала. Отже, це топ був від Miss Luna, у них там новенькі баночки вийшли, можливо, ви знайомі з цим брендом. От така робота у мене сьогодні була. Мені, в принципі, дуже подобається результат, адже завжди ми маємо порівнювати свою роботу не з інстаграмними нігтями, а з нашим вихідником. Тому, повертаючись до вихідника, мені подобається. Ставте лайк цьому відео, якщо воно було вам корисно. Ну, а я з вами ненадовго прощаюсь.